У Верховній Раді готуються прийняти закон, що дозволить українцям витрачати на оренду не більше 30% доходу. Ідея благородна, але виникає питання, звідки гроші на таку програму і як забезпечити житлом мільйони людей. Чи можна вивести ринок оренди з тіні? Про це говоримо далі. До нас вже доєдналася Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, регіонального розвитку, депутатка Верховної Ради України, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Тож, пані Олено, давайте розпочнемо з того, звідки планують брати кошти на таку ініціативу.
Давайте по порядку. Я спершу хочу розказати трошки про те, чому саме зараз Верховна Рада працює над тим, щоб змінити правила, які формуються в житловій політиці. Більше ніж 30 років нашої незалежності ми продовжуємо жити за правилами, які були закладені ще в 1983 році, коли був ухвалений житловий кодекс. І, на жаль, станом на сьогодні ми живемо за тими вимогами, які викладені в цьому дуже застарілому документі. Звичайно, повномасштабне вторгнення, воно надзвичайно оголило всі проблеми, які є в житловій сфері. Ми бачимо, що в нас на сьогодні зруйновано більше ніж 65 мільйонів квадратних житла, воно або пошкоджене, або знищено. Його потрібно або ремонтувати, або взагалі будувати нове. А в нас станом на сьогодні тільки офіційно зареєстровано майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, які переїхали з одних територій, або ці території знаходяться зараз під тимчасовою окупацією. На сьогодні також ми бачимо величезні черги, які формувалися за роки незалежності нашої країни. Ми чуємо різні історії про те, коли ці черги якось непрозоро рухаються, тому що одні люди, які там стоять на другому, третьому місці в цій черзі квартирній, вони можуть так роками продовжувати стояти, а хтось якимось там дивним чином може переміститися з останнього місця на перше і отримати таку квартиру за такою квартирною чергою. Всі ці правила дуже непрозорі, незрозумілі, дуже несправедливі. І По-перше, війна оголила всю цю проблематику, а по-друге, в нас на сьогодні є наші євроінтеграційні зобов'язання, і ми розуміємо, що житлову політику ми будемо формувати так, як вона працює безпосередньо в Європейському Союзі. В нас є наші євроінтеграційні зобов'язання. А ми всі знаємо, що Україна зараз виконує так званий український план Ukraine Facility. До 2027 року ми отримуємо від Європейського Союзу 50 мільярдів євро. І в нас прописаний дуже такий чіткий план з індикаторами, коли ці індикатори ми повинні виконувати. І одним із таких індикаторів стоїть якраз скасування застарілого житлового фонду і ухвалення нового законодавства. Перший закон, він буде називатися про основні засади житлової політики. Чітко визначений термін – це четвертий квартал 2025 року, і Верховна Рада 16 липня ухвалила в першому читанні цей законопроект, і зараз його готує вже безпосередньо на друге читання для того, щоб наблизитись до нових правил, до нових стандартів взагалі формування житлового фонду в Україні. Коли ми працювали над цим законопроектом, ми намагалися знайти відповідну статистику. Останні дані по квартирним чергам ми знайшли лише 2015 року, і там було майже 600 тисяч українських сімей, які стоять на такому квартирному обліку. На жаль, більш такої ранньої інформації в нас немає. І для того, щоб навести лад, нам потрібно буде впроваджувати цифрові інструменти обов'язково. Україна зараз знаходиться в топ-5 країн за рівнем цифровізації, тому і житлова реформа, вона обов'язково буде мати оцей такий цифровий великий компонент. Ми будемо створювати єдину державну аналітичну житлову систему. А в цій системі буде вся інформація, яка стосується, хто стоїть на квартирному обліку, де стоїть, за ким така квартирна черга закріплена, який є наявний житловий фонд в державі. Цей житловий фонд є власністю територіальної громади, чи це державний житловий фонд. Також будемо вносити інформацію стосовно приватного житлового фонду, тому що без наявних даних буде дуже важко планувати взагалі і створювати житлову стратегію, і взагалі потім планувати створення соціального фонду, і взагалі планувати і державні програми цільові, і місцеві цільові програми. Тому наше основне завдання на базі цифрових інструментів навести такий порядок, певний лад в тому, щоб рішення, які ухвалюються на рівні держави, щоб вони базувались на даних, на цифрах і мали якесь підґрунтя перш за все. Дуже сумно, що до цього часу рішення, які стосувалися житлової політики, вони ухвалювалися, там немає жодної національної стратегії, регіональної стратегії чи там стратегії місцевої, яка б стосувалася житлових питань. І цим законом ми вводимо обов'язкове планування. Уряд повинен буде обов'язково затвердити національну житлову стратегію. Потім такі стратегії будуть корелюватися вже відповідно з регіональними і з місцевими стратегіями. В нас на сьогодні наші регіони розвиваються згідно затвердженої державної регіональної стратегії, і було б дуже добре, якби всі інші стратегії також були інтегровані одна в одну, щоб вони мали і в основі одні ті ж самі дані, і щоб вони спиралися на ті дані, за якими там розвивається економіка, що в нас відбувається з людським капіталом, взагалі там яке є бачення на перспективу тощо. Тому сподіваємося, що нарешті, коли цей закон буде ухвалений, в нас буде відбуватися планування на державному рівні. Тепер стосовно соціального житла. На превеликий жаль, в нас, ми самі це бачимо дуже добре, коли відбувається якась надзвичайна подія, чи відбувається обстріл, де люди залишаються без житла, практично в жодній громаді немає такого фонду, де можна тимчасово переселити людей, надати їм тимчасовий прихисток. І ми цим законом вводимо взагалі відповідні поняття, які стосуються, що таке соціальний фонд житла, кому він буде належати, як він буде управлятися. І наступним законопроектом, який буде називатися про фонд соціального житла, взагалі будуть врегульовані правила стосовно роботи такого соціального фонду. А станом на сьогодні ми розуміємо, що в Україні є велика кількість соціально незахищених груп населення. А це і люди з інвалідністю, це і представники нашої ветеранської спільноти, це і наші внутрішньо переміщені особи, це і діти-сироти, і діти, які не мають на сьогодні батьківського піклування. Ну, тобто це досить такий широкий спектр таких людей. І саме ці люди, перш за все, будуть якраз і тими споживачами соціального житла, яке буде здебільшого знаходитись у власності громад, і громада буде таке соціальне житло людям надавати безпосередньо в оренду, а певним категоріям буде надавати безкоштовно. А, звичайно, безкоштовного житла його не буває в світі. За це житло буде хтось платити, будуть платити або місцеві бюджети, або будуть державні бюджети. Тобто для людей, які не можуть сплатити таку оренду, буде компенсація через відповідні бюджети. Але для більшості сімей, які зможуть брати таке соціальне житло в оренду, буде використовуватись той принцип, про який ви вже сказали, він працює в Європейському Союзі, не більше ніж 30% від доходу всієї родини, яка буде проживати в такому житлі, буде направлятися на сплату таких орендних платежів.
Ми плануємо, що соціальне житло буде наповнюватись в громадах за рахунок різних джерел. Станом на сьогодні в нас в Україні є великий партнер, це Європейський інвестиційний банк. І вже сьогодні він розпочав пілотний проект в Україні. Обрані перші 10 громад, де будуть будувати таке житло. Не завжди таке житло можна будувати, його можна також і придбавати у власність територіальної громади. Це вирішує безпосередньо орган місцевого самоврядування, яким чином йому краще скористатися або побудувати, або викупити існуюче житло. Я думаю, що у нас в рамках реформи децентралізації кожна громада зможе вирішувати, який спосіб для неї найбільш прийнятний, який спосіб буде найбільш ефективним і результативним.
Пані Олено, а чи можемо зараз говорити про те, про які громади наразі йдеться? Які громади зараз, ось ці 10 пілотних, будуть впроваджувати цю програму? Це по-перше. І по-друге, як там буде вирішуватися це питання? Це житло буде будуватися, викуплятися? Як буде вирішуватися питання вже на місці?
Цю програму зараз з пілотного проєкту, яка стосується експериментального житла, реалізує Міністерство розвитку громад і територій. Вони зараз займаються і відбором безпосередньо громад, і критеріїв. Я думаю, що буде коректно, якщо ми будемо запитання адресувати безпосередньо до виконавців. Я нагадаю, що це експериментальний проєкт, тому не можна сказати, що його там результати будуть масштабовані на всю країну. Але як проєкт, який там тільки зараз починає реалізовуватись, він може бути. Стосовно цього проєкту, який буде фінансуватися Європейським інвестиційним банком, є бачення, що таке житло будуть будувати, але із тої інформації, яка мені відома, із мого спілкування з нашими міжнародними колегами, з європейськими партнерами, можна буде потім на майбутнє не тільки будувати, але й купувати таке житло. Не потрібно буде чекати певний час, коли таке житло побудується, можна буде викупати його в різних, скажімо так, власників і в приватного сектору в тому числі, для того, щоб формувати такий соціальний фонд житла.
Пані Олено, а чи будуть, ви говорите про те, що держава буде компенсувати якусь частку цього коштовності цього житла? А чи будуть, наприклад, чи вистачить у громад грошей для того, щоб побудувати або викупити ось це житло? Чи не буде ось такого питання, що, наприклад, громада якась не буде мати спроможності фінансової оплатити це? Це продумано, це прописано наразі?
Ви знаєте, в нас на сьогодні є декілька житлових програм, які фінансуються з коштів державного бюджету, і не заборонено громадам долучати свої гроші. Наприклад, програма всім відома «Є відновлення», фінансується повністю з державного бюджету, фінансується за допомогою наших міжнародних партнерів, гроші надає і Світовий банк, і Банк розвитку Ради Європи. А зараз ми вносимо зміни до державного бюджету, де прописуємо, що одним із джерел для єВідновлення можуть бути також кошти, які надходять від заморожених російських активів або від доходів заморожених російських активів. Ну, тобто всі джерела, які можуть бути для єВідновлення, вони можуть використовуватись для того, щоб людям сплачувати компенсацію за пошкоджене або за знищене житло. В законі, коли ми його ухвалювали, ми передбачили можливість, що можна буде використовувати кошти і регіональних бюджетів, і кошти місцевих бюджетів. Тобто, якщо громада бачить, що в неї, наприклад, є кошти для того, щоб підтримати тих людей, в яких зруйноване житло саме на території цієї громади, це не заборонено, вони можуть дуже активно цим користуватися. Друга державна програма – це єОселя. І ми сьогодні вже бачимо, що місцеві бюджети вже більш активніше використовуються саме для єОселі. До речі, мені здається, Львівська міська рада також для ветеранів, для сімей військовослужбовців, вона використовує можливості, коли частина грошей компенсується для пільгових ставок з державного бюджету, і частина грошей для того, щоб ця пільгова ставка була ще меншою, вона надається безпосередньо із місцевого бюджету. Так же само може бути і з соціальним житлом, частина буде надаватися з коштів центрального бюджету, а частину будуть наповнювати безпосередньо самі місцеві громади. Тому дуже би хотілося задати таку законодавчу рамку, де у громад і у центральних органів влади буде більше можливостей, більше різних механізмів для того, щоб вирішувати житлову проблему. Ми розуміємо, що кожна громада може запроваджувати свої цільові програми. Ми розуміємо, що на обласному рівні також можуть бути свої цільові програми, які будуть стосуватися формування фонду соціального житла. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що гроші наших міжнародних партнерів, які направляються до державного бюджету, вони також будуть тою основою, яка на перший час, мабуть, буде основним джерелом формування такого соціального фонду, тому що ми розуміємо, що створення соціального фонду, чи його будівництво, чи його купівля – це дуже такий дороговартісний процес.
Про ефективність використання цих грошей. Чи продуманий вже механізм контролю безпосередньо ось цього процесу або побудови соціального житла, або викупу соціального житла? Чи унеможливлене питання зловживань на цих питаннях?
Я думаю, що питання прозорості всіх таких речей, які пов'язані з будівництвом, воно на сьогодні знаходиться в надзвичайному фокусі уваги суспільства. І сьогодні в нас вже працює декілька цифрових інструментів. Це і наша система DREAM, про яку всі знають, коли всі проекти, які реалізуються на території громади, можна зайти на єдиний публічний майданчик, подивитись, що відбувається з проектом від його самого початку, від народження вже і відповідно до його завершення. Звичайно, це все буде відбуватися через тендерні процедури. Звичайно, прозоро система, вона повністю інтегрована в DREAM. Якщо ми говоримо, коли використовуються кошти чи Європейського інвестиційного банку, чи Світового банку, чи Банку розвитку Ради Європи, вони всі мають свої відповідні процедури, дуже жорсткі, які контролюються також із боку міжнародних партнерів. Тому я сподіваюся, що питання прозорості, воно буде максимально вирішено. Ну і наше суспільство, воно дуже пильнує за всіма речами, які стосуються будівництва, і точно не дадуть зробити так, щоб ці процеси були якимось чином десь там заховані чи приховані. Будь-які речі будуть обов'язково висвітлюватися нашими журналістами в тому числі.
Що ж, пані Олено, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, регіонального розвитку, депутатка Верховної Ради України, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про соціальне житло для українців. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую.